Дністер – третя за довжиною річка України. У греків це Тіріс, а пізніше Тірас, від іранського швидкий, від римлян – Данастріс, від турок – Турла, а у давній Русі – Денесетр. Ця назва була запозичена у сарматів або скіфів, бо їхньою мовою перша частина гідронімів – Дон, Дана, Дна означає воду. Стер перекладається як південний, південна річка. У давнину цей край називався Понизієм, а потім Подолією по відношенню до Карпат. Могутній красень Дністер з давних давен вабив людей на свої схили. Тутешня мальовнича місцевість, особливості клімату і рельєфу обдаровували береги великою життєдайною силою. Тому, ще починаючи з давнього кам'яного віку, ця територія була заселена людьми. Ось і село Зелені Курилівці, яке розташовано на узвишші, зі сходу обмежене Великим Яром. По його ложу протікає маленька річка Голова, притока Дністра. Саме із цього яру, названого людьми Зеленим, і починається історія села.
Моя земля від краю до краю така дзвінка вся і така співуча. Біжить, сміється в горах чистим плаєм, співає, плаче на дністрових кручах. Така краса, що слів не вистачає, таке роздолля зором не обняти. Десь соловейко у піснях мліває, десь зовсім поруч терпко пахне м'ята. Серед цієї дивної природи, серед казок і легенд, полів і лісів мої Курилівці на заздрість чи на подив розкинулись у всій своїй красі. Нема тут замків, веж тисячолітніх, високих гір чи швидкоплинних рік. Здається, край наш зовсім непримітний та найдорожчий серденьку повік. Тут все знайоме і до болю рідне, тут тиха старість, юності політ, село моє.
Живе і пишно квітне на цій землі уже п'ять сотень літ. Колись давно, коли на цьому місці ліси буяли і плинув батіжок, ні хат, ні хиж, і не цвіли тут вишні, і ні доріг не було, ні стежок. Шукаючи собі затишок й спокій, рятуючись від болю і біди, прийшов чумак, чурило ясноокий, приніс життя і пісню він сюди. Десь там далеко, де старенька хата і мамине усміхнене чоло, співали, цілувалися дівчата, його кохання тихе розцвіло, дівча замріяне, біляве, синьооке, п'янкі, мов спіла вишенька вуста, їй обіцявся в почуттях високих, а як вернув із Криму, не застав. Віддали за багатого, старого, зламали цвіт, зневажили любов, брів навмання, без шляху, без дороги, і тут, де ми, пристанище знайшов, тут викопав собі бурдеї землянку, зробив криничку, ралу змайстрував, тут працював від ранку й до ранку, гоїв так душу, біль свій гамував. Цвітуть тепер курилівці зелені, весна вдягає в ряст їх, пишний цвіт, двори серед садів і дивокленів шибками чистими вдивляються у світ і пам'ятають все в селі цім сущі, і вертають у село це знов і знов, де дім і рід чумацький невмирущий, як отчий край, як сонце, як любов.
Косарики косять, а вітрець повіває, шовкова травичка на покосі лягає. Косарики косять, а багачся дивує. Ой, чим бідна вдова, косариків годуй.
Необрядовий фольклор – це скарбниця, яка своїм змістом розкриває найрізноманітніші теми родинного та суспільного життя. Значно пізніші за походженням, порівняно з календарно-обрядовим циклом, необрядові пісні законсервували ряд ознак, що визначають їх національне маркування. Чисельною групою, що функціонує в наш час на території Середньої Наддністрянщини, зокрема в селі Зелені Курилівці, є ліричні пісні, які виконуються протягом майже цілого року будь-де, будь-коли і при будь-яких обставинах.
Їх найчастіше виконують представники середнього та старшого покоління, а також молодіжні, дівочі та парубочі гурти. Серед родинно-побутових пісень, що побутують в селі Зелені Курилівці, найчисленнішу групу становлять дівочі і жіночі пісні, які за музичними ознаками можна поділити на дві стилістичні групи. До першої групи відносяться більш давні наспіви, так звані ранні ліричні пісні, які вважаються найбільш оригінальними та визначальними для місцевої співочої традиції.
Поїхав чумак у Крим на базар, воли йому похроміли. Сам чумак заслаб, заслаб чумак заслаб, заслаб та й лежить, ніхто його не спитає, що його болить, болить його серце.
Такі мелодії виконуються сольно, мають вільну ритміку і глісандуючі розпіви, що складають дуже тонку мелізматичну фактуру, яка виконується фальцетним або ще є термін тонким голосом.
Ой, тече водиця та й каламутиця, види її хвиля збила, чогось дівчина смутна невесела, види її мати била, а мене
Найяскравими виконавицями саме таких пісень в селі Зелені Курилівці були Осаковська Марія Арсенівна, Савчук Ольга Леонтіївна, Міца Докія Васильівна, світла їм пам'ять. Але традиція не вмирає. На зміну їм прийшли Гуменюк Віра Іванівна, Вигідник Антоніна Петрівна, Карвацька Марія Васильівна.
Чорна хмара наступає, чорна хмара наступає, сестра з братом розмовляй. Ой, братчику, соколочку, ой, братчику, соколочку, Прийми мене на зиму.
До другої групи відносимо гуртові пісні з підголосковою фактурою, де-не-де розгалужиться на терцію, кварту, квінту, утворюючи благозвучне гармонійне звучання. Вони виконуються значно простіше, мають рівномірну пульсацію. Найяскравішими представниками саме гуртового виконання ліричних пісень є народний фольклорно-етнографічний ансамбль села Зелені Курилівці «Берегиня» під багаторічним керівництвом Карвацької Марії Василівни. Назва цілком відповідає діяльності колективу. Вони дійсно справжні берегині пісенних традицій свого села.
Косив косар сіно,
Як була погода, плакала дівчина, як була молода. Плакала дівчина, як була молода.
Перше знайомство відбулося у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли діти гурту «Ладовиці» разом з керівником потрапили до села Зелені Курилівці Новоушицького району Хмельницької області для проведення фольклорно-експедиційних робіт по збору пісенного та етнографічного матеріалу.
Берегом, берегом, бережиною, ой, хто ж то їде дорожиною, ой, хто ж то їде дорожиною, їде Василько з кошмочки п'яний, вийди, Ганусю, це ж твій кохан. Вийди, Ганусю, це ж твій кохан.
Одразу потрапили до сільського клубу, де нас зустріла привітна, лагідна Гуменюк Віра Іванівна. Вона тоді була директором клубу. Так і розпочалася наша дружба і робота, яка продовжується ось вже вісімнадцять років. Багато за ці роки було цікавих зустрічей, спілкувань, творчих проєктів, але кожен раз ми дивувалися колосальному творчому потенціалу, майстерності та енергії цих людей, яка дійсно била міцним живим джерелом.
Ой, гуляла баба польку, та й загнала в ногу кольку. Ой, гуляла, дріботіла, поки спати не схотіла. Ото польки, ото дрері, та то з печі мама в двері, та то сіни за лопату.
Недарма, коли у дев'ятнадцятому столітті в селі панував пан Владислав Іжицький, він звернув увагу на талановите село і створив селянський хор та музичну капелу, які скрізь славилися. У цьому селі дійсно жива традиція, бо і діти слухають та й підспівують залюбки пісні бабусь. І молодь не цурається одягати свій традиційний сільський одяг, і життя у ньому якесь розмірне, правильне. А чим завжди жило українське село? Традицією.